Добрий день. Сьогоднішній огляд я хотів би почати з приємних новин. У ніч на п'ятнадцяте березня в Калузькій області Російської Федерації був атакований дронами нафтопереробний завод. Про це повідомляють місцеві російські телеграм-канали. Зазначається, що три безпілотники влучили у ен пе зе у Калузькій області. Попередньо на підприємстві сталася пожежа і, головне, повідомляють про пошкодження обладнання. Тобто, знов-таки можемо говорити про те, що тактика нанесення ударів кардинально змінилася. Якщо раніше наносилися удари по місцях зберігання нафтопродуктів і готової продукції, то тепер основний акцент ударів перенесено на обладнання, себто порушення технологічного циклу. Варто і говорити про те, що губернатор Калузької області заявив про те, що над регіоном було збито, як завжди, все позбивали, аж чотири безпілотники. Утім, місцеві телеграм-канали стверджують, що Пе Пе О Російської Федерації змогло вразити лише один безпілотник, а три безпілотники влучили в нафтопереробне обладнання нафтохімічного заводу «Первый Завод» у селищі Полотняний завод. Назвою. Я нагадаю, це не перша подібна атака українських безпілотників. Напередодні ми разом з вами розглянули ситуацію щодо успішної атаки українських Б П Л А по чотирьох нафтопереробних заводах на території Російської Федерації. І сьогодні нас будуть цікавити подробиці нанесення цих ударів. І почнемо, напевно, ми з найбільш резонансних, бо ці подробиці, на жаль, не висвітлюються в українських ЗМІ. З'явилися нові дані щодо м, пошкоджень нафтопереробного заводу «Лукойл» Нижегородської області. Зокрема, повідомляється про те, що після атаки українських безпілотних літальних апаратів по території нафтопереробного заводу зупинена робота первинної установки з переробки нафти. Про це повідомляє російський «Комерсант», тобто це не повідомлення навіть місцевих пабліків. Можемо говорити про те, що це вже офіційна озвучена інформація. В свою чергу Reuters уточнює, що мовиться про установку А В Т шість, яка забезпечує приблизно до п'ятдесяти трьох відсотків від переробки всього ен пе зе. У дві тисячі двадцять третьому році ен пе зе «Лукойл Нижегород Нафтооргсинтез переробив п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйонів тонн нафти і, відповідно, виробив чотири цілих дев'ять десятих мільйона тонн бензину, п'ять цілих шість десятих мільйонів тонн дизельного палива, а також два цілих три десятих мільйона тонни мазуту і нуль цілих вісім десятих мільйона тонн авіакеросину. Як бачимо, досить потужне підприємство і не випадково удари українських безпілотників фактично паралізували виробничий цикл цього підприємства. тринадцятого березня уранці російській Рязані пролунало три вибухи. І згодом в мережі з'явилося відео підтвердження нанесення ударів використанням українських безпілотних літальних апаратів по нафтопереробному заводу. Повідомлялося про те, що площа пожежі до двохсот квадратних кілометрів. Але, що примітно, знов-таки, за оцінками спеціалістів нафтопереробного заводу, тоді було уражено установку блоку теплообмінника. Знов-таки, це технологічне обладнання. І е, варто говорити про те, що виробничий цикл підприємства фактично порушено. А нафтопереробний завод в Рязані, по-перше, він в двохстах кілометрах від Москви зосереджений. Логістика сама е, продажу готової продукції, а мовиться про бензин, дизельна паливна, в першу чергу йшла на задовільнення потреб Москви і московського регіону. Тому удар має не тільки економічне підґрунтя, але й відповідно інформаційне і політичне. Мовиться про створення соціальної зони напруги вже безпосередньо в московському окрузі. Але чому я знов торкнувся цієї теми? Досить цікаві подробиці всплили. Виявляється, що на момент нанесення удару по нафтопереробному заводі в Рязані, в місті Рязань проходив чемпіонат Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Ну, ви скажете, ну це штатна, штатний захід, яке відношення він має до атаки українських безпілотників? Ні, шановне товариство, не погоджуюся з вами і з вашими оцінками. Йдеться про те, що під час заходу, а він проводився фактично поруч з нафтопереробним заводом, бо мовиться про те, що спорткомплекс, він фактично і знаходиться поруч з ен пе зе. Так от був присутній міністр надзвичайних ситуацій Російської Федерації. І в мене є всі законні підстави вважати, що Служба безпеки України прекрасно розуміла, хто є основною ціллю. На даний момент міністру пощастило. Але варто говорити, що це проба пера з боку Служби безпеки України. Крім міністра, на цих змаганнях були присутні весь апарат міністерства. А сам, я ще раз підкреслю, спортивний манеж, де проходило це спортивне дійство, він фактично знаходиться впритул до нафтопереробного заводу. Так от, шановне товариство, якщо брати сукупність всіх цих даних, то можемо говорити про те, що успішний удар по Рязані мав на меті дві цілі. Це, відповідно, блокування роботи Рязанського ен пе зе, до який, до речі, є одним з найбільших Російської Федерації, і, відповідно, можливість безпосередньо фізичної ліквідації одного з керівників е, російської е, виконавчої гілки влади, а мовиться про Міністерство надзвичайних ситуацій. Досить адресна робота українських спеціальних служб, погодьтеся, і досить вибірковий характер нанесення ударів, причому рівень поінформованості досить високий. Служба безпеки України, як то кажуть, не пасе задніх. А тепер давайте перейдемо, власне, до самого характеру нанесення ударів українськими безпілотниками по нафтопереробних заводах. Так от мовиться не просто про зміну тактики, але й відповідна стратегії нанесення ударів. Ще раз підкреслюю, в центрі уваги відповідно обладнання нафтопереробних заводів. А мовиться про те, що більшість російських ен пе зе побудовані з використанням західного обладнання. Воно купувалося ще до моменту запровадження санкцій проти Російської Федерації, відповідно за окупацію Крима і е, після вже накладених санкцій розширеного характеру після широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ в Україну у лютому двадцять другого року. А тепер Російська Федерація, її нафтопереробний комплекс стоїть перед питанням, що санкції, запроваджені під, проти російських нафтопереробних підприємств, суттєво ускладнюють і, головне, уповільнюють ремонт атакованих об'єктів. Ось де собака порилася. Не випадково, я ще раз підкреслю, почали бити по обладнанню нафтопереробних заводів. Ну і ще один приємний момент для українців. На тлі ударів по ен пе зе біржові ціни на бензин у Росії сягнули, вже сягнули станом на п'ятнадцяте березня шістдесят тисяч рублів за тонну. А це максимальні ціни за останні півроку. Привіт! І варто говорити про те, що біржові ціни на дизельне паливо так само зростають. Відповідно, якщо позитивна динаміка ударів українських безпілотників по російських ен пе зе продовжиться і в наступному, то після заборони на експорт бензину Росія змушена буде піти на аналогічні кроки щодо обмеження експорту на дизельне паливо. А це вже серйозний удар по російському економічному сектору. Це недоотримання валютних надходжень, які дають можливість Російській Федерації продовжити широкомасштабне вторгнення в Україну. І, відповідно, це обмеження можливості російського ве пе ка, погіршення його логістики. Таким чином, шановне товариство, як ми бачимо, українські спецслужби виконують декілька завдань одночасно. Перше, послаблюють позиції російської економіки, бо я нагадаю, після успішного характеру удару по нафтопереробним підприємствам, за даними Bloomberg, частково були призупинені потужності дванадцяти відсотків нафтопереробних підприємств. Тобто Це е, серйозний показник і удар. Відповідно, це скорочення експортно-імпортних операцій російської сторони щодо продажу нафтопродуктів в страни е, кінцевих споживачів. Це в першу чергу ка ен ер, Індія і, відповідно, як це не дивно, але і європейські країни. Ну і головне, найбільший ефект, відповідно, атаки мали би на установки первинної переробки нафти, тому що без них неможливо виробляти ні бензин, ні дизельне паливо, ані авіакеросин. Але це, я думаю, буде темою наступних наших ефірів. Хто не підписався на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль, пропоную це зробити негайно. Пишіть коментарі, ставте лайки, просувайте роботу українського контенту. Нам конче необхідна ваша підтримка в моменті інформаційної війни з Російською Федерацією. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.